Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, хто планує зустріч з вами. Давайте роздивлятись. Так, знов ж таки, північ країни, щось знов буде летіти. Тож будьте уважні, будь ласочка, до сигналів тривоги і не нехтуйте. Так, чоловіка мені одразу показують, хто планує зустріч з вами. Ви, якщо жінка, то чоловік. Тут планів дуже, ну, велика кількість. Тут, знаєте, щось йому хочеться закрити через зустріч з вами. Чоловік, який носить окуляри, я так розумію, що... Ну, але тут, знаєте, тут можуть бути і від сонця окуляри. Людина, яка як з якимись не дуже гарними новинами зайде у ваш простір. Це вже інша, вибачте, історія якась. Про свої якісь проблеми теж мені більш чоловіка показують. Щось, знаєте, коли чи втратив він щось, загубив щось. Ну, тут з такою, ну, для нього це погана новина, хоча насправді нічого страшного такого, щоб аж дуже-дуже. Тут, ну, зміни деякі це вносить в його життя, але ж це таке, що він все подолає. Так, отут показана жінка, щось дуже вклонятись вам буде, щось дуже так, знаєте, як просити вас. Прийде саме з метою щось вас просити. Або у вас щось просити, як перепитувати буде, і доволі швидко прийде. Літери С, Х, Т, Г. Більш не бачу тут літер, як спираючись на якогось чоловіка. Щось, ну, от, знаєте, коли каже, я там з ним поспілкувалась, то він мені сказав, і тепер от я тебе питаю. От щось таке. Далі, тут якийсь вершник дуже поспішає з новинами до когось з вас. Чоловіка зустрічає, чоловікові передає якісь новини. З дороги людина.
Так, хто планує зустріч з вами? Тут чоловік та жінка дивляться в один бік на, здається, жінка, але старша за них за віком. От тут більше як вони планують зустріч з тією жінкою. Так. Але це ем, як пропозиція чоловіка буде, він якось ближчий до тієї жінки. Ну, наприклад, це його матуся, бабуся, тітка, ну, якась родичка. Це, знаєте, як відвідати людину. Далі дивимось. Далі, отут спостерігають за вами очі, так, знаєте, не одні очі спостерігають за вами. Не планують поки з'являтись перед вами, але злі очі. Знаєте, тож трошечки я навіть поправлю, бо не дуже навіть приємно мені дивитись на таке. І тут не дуже розповідайте, це люди більш родина, друзі, отакі, знаєте, не, не, зовсім, не зовсім чужі для вас люди, але не дуже там розповідайте про себе, що там у вас, бо у вас якісь зміни в житті зараз відтворюються, але, ну, як би вони вас там не слухали, але заздрість така дуже, дуже неприємна тут. Почуття від неї йде. Так, хто планує зустріч з вами? Отут чоловік та жінка домовляються, щось жінка трошки перелякана в цьому випадку. Щось вона, вона нібито і не тікає від тих розмов про зустріч, ідея від чоловіка йде. Але щось їй так трошечки ніяково. Хоча ця зустріч дає зростання для цих людей. Знаєте, от розвиток і швидкий розвиток, коли, ну, ця зустріч їх на таке просвітлення виводить, от з якихось таких ну, періодів хвилювань виводить. Це, знаєте, от як життя по-інакшому будуватись буде. Але ж тут і попередження одразу є. Цій жінці в цій ситуації дуже хотів би, та й буде намагатись перегородити дорогу у це майбутнє, у світле, гарне майбутнє. Якийсь чоловік, з яким вона, ну, я так розумію, добре знається. І, може, з минулого якийсь, може, зараз якийсь не хоче ніяк там їй добра та щастя. Бо, знаєте, як засіло в нього в серці, І не відпуска. То і він, знаєте, як не дісталось мені, то й нікому не дістанешся. Отака якась ситуація. Хоча у неї по долі зміни. Як би там він не старався, в неї просто доля спрацює по-інакшому. Далі дивимось про перспективи цієї філіжанки, хто планує зустріч. Отут на сьогодення ці люди ще не планують з вами зустріч. В кожного з них повинно щось статись, і тоді вони пригадають про вас. Показані мені аж три чоловіки. Всі якісь такі, знаєте, один з роботи хитрун страшенний, дуже такий. Інший, десь ви з ним спілкуєтесь у соціумі, не можу сказати точніше, але є якісь у вас спільні справи час від часу. І фінансові якісь справи є спільні час від часу. От тут теж з'явиться. Потім, де тут ще одного побачила, оцей е, теж такий, знаєте, от планує якісь зміни для себе і планує їх завдяки вам, вашому талану якомусь. І, знаєте, чомусь людина напряму не каже, де його ем, зиск в цьому. Але буде, буде якось з вами час від часу спілкуватись. Воно не показано, що там дуже погана людина. Але у вас просто в думках інколи буває, що чим я йому корисна? Грошима ви йому корисні. Та й почуття якісь до вас теж має. Але не хвилюйтесь, це ситуація, в яку людина не буде довго тримати в собі. Він якось вам відкриється в цій ситуації. Так, хто планує зустріч з вами? Ну, тут мені побачення і не одне показане, тож, ну, дійсно, не буду на цьому загострювати увагу, бо побачення вони і є побачення. Звісно ж, вони плануються і вони при домовлянні, тож там ви вже самі впораєтесь. Чоловік тут планує телефонну розмову з вами. Е, якийсь, це може ви десь по роботі спілкуєтесь. Але знаєте, от це як почне і одразу Ну, як треба буде слухавку класти десь там, хтось перебиватиме, переб'є цю розмову. Так, ось тут батьки чекають свою дитину, яка телефонує і каже, що я там скоро приїду, чекайте. Таке буде. Так. Отут до когось як до жирафа дійде. Дивіться, є тут чоловік, який розглядає для себе певну жінку як, ну, як, ну, як пару, давайте так. І до цієї жінки нарешті дійде, чого це він так часто бував у її просторі, чого це він іноді там їй якісь сюрпризи приносить, чогось вона його взагалі не розглядає для себе, ну, от як потенціального кавалера. І нарешті тут буде якась ситуація, в якій вона нарешті поставить собі питання, а що то було? І зрозуміє, чого людина так себе поводить в її оточенні. Далі робота соціум, хто планує зустріч з вами, ну, знову ж таки, мені чоловіка показали, десь є до вас дуже величезне питання, десь ви можете людині допомогти. Тож планує зустріч з вами, звісно ж, десь буде у вас. Ну, воно не як поба... ну, ну, як побачення, але таке воно ділове більш. Далі. Тут планується зустріч, чоловік та жінка, ще одна жінка долучається. Отут якась спільна справа. Ой, та тут колективна справа, отак, бо тут люди ще підходять, підходять, їх так чимало. Щось прояснюватись буде. Щось, що один раз стане відомою ситуація, а потім пройде якийсь там проміжок, наприклад, до п'яти днів. І ситуація ще раз буде прояснюватись, це, як знаєте, от якісь подробни, подробиці додаватимуться.
І ось тут от дві жінки, але між ними вже прірва. І одна з них ніяк не хоче повертатись до спілкування з іншою. І тут просто от люди відмежувалась одна з цих жінок, і інша, як би не хотіла, вона вже не зможе потрапити у простір тієї жінки. Тут може бути ситуація через якогось чоловіка. Угу. Так, давайте дивимось далі. Так, тут як... Тут якась зустріч планується, ліжко застіла... застеляють. Вона така, ну, певного характеру та зустріч. Вона відбудеться, але поки що дуже так ретельно планується. Тут з чимсь до вас прийде, ну, більш мені чоловіча енергія йде від людини. Тут як з допомогою якоюсь, тут з документами якимось. Тут, ну, тут по роботі ситуація, з ідеєю якоюсь, тут щось цікаве буде з вами розглядати людина. І подальше спілкування теж буде. Це не на один раз, не на один день, тут просто як початок більше. І тут людина, здається, ви вже знайомі, це не нова людина для вас, а це як час від часу звертається, ну і знов з'явиться. І взагалі, тут більш з минулого аж раз, два, три людини ще, крім цього чоловіка, прийдуть. Ну, це як, ну, десь щось там згадали про вас, десь щось потрібно. Тут такі люди, знаєте, не, не більше таке, ну, як якісь ділові справи.
І отут тимчасове щось, бо людина з'явиться, щось там вас просити буде, щось прояснювати з вами буде, і швидко і десь там дінеться. Тож тимчасові теж будуть. І ось тут чоловік якийсь, як за собою вас веде. Знаєте, як за руку бере і пішли. Пішли, я тебе відведу, покажу, розкажу. Тут щось, дві справи до вас має, щось там буде чи навчати вас, чи взагалі просто інформацію якусь вам е- передавати. З ідеєю чоловік прийде до вас, але ідея така, знаєте, що тільки вам і може її розповісти, більш нікому. Взагалі так дуже довіру до вас має, як до людини. І комусь про вас розповідав, чи розповідає, чи взагалі з кимсь про вас, теж з чоловіком якимсь розмови має. Ну і все, більше я так тут нічого не бачу. Тож всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.